Організатори форуму вручили нагороду народній артистці України Руслані Лижичко, яка здійснила великий крок України до європейських цінностей. Разом з делегатами форуму вона традиційно заспівала гімн нашої держави. Метою форуму Східного партнерства є політична ініціатива, яку було започатковано на Празькому саміті у 2009 році. Ця ініціатива є східним напрямком європейської політики і зміцнення відносин між Європейським Союзом та його партнерами. Все це сприяє поступовій лібералізації візового режиму з ЄС. Контакти та обмін між людьми є одним з ключових цієї співпраці, сприяє демократизації та позитивним економічним перетворенням, а також зв'язкам у культурі та мистецтві, чим і займається Житомирська громадська організація Асоціація об'єднаних мистецтв.
Цей форум громадянського суспільства, він відбувається щорічно з 2009 року. Моя організація представлена там вдруге. Минулого року цей форум відбувався в Грузії, в місті Батумі. Але ми мусимо знати, що дуже важливо, що співпраця йде між Європейським Союзом і країнами Східного партнерства як на рівні урядів, так і на рівні громадянського суспільства. От якраз наша організація бере участь на рівні громадянського суспільства.
Представники Житомирської делегації представили також виставку художніх робіт учнів Житомирської художньої школи віком від 10 до 17 років. Представлені роботи відображають їх роздуми, виклики та реалії сьогодення, громадські рухи, демократію та права людини. Творчою окрасою форуму став виступ хору Житомирського державного університету імені Івана Франка, художнім керівником і диригентом якого є Валентин Федорченко.
Це було цікаво і для мене, і я маю надію для моїх студентів, бо вперше ми взяли участь у такому представницькому форумі. Це дуже цікаво було бачити людей із ближнього, дальнього, найдальнішого зарубіжжя, це спілкуватися з ними, показувати їм своє мистецтво, свою українську музику, наше українське серце, нашу українську душу.
В хорі у нас беруть участь студенти Навчально-наукового інституту педагогіки. Хоровий клас – це в них навчальна дисципліна. У майбутньому вони будуть вчителями музики або займатися, власне кажучи, суто творчістю або педагогічною музичною творчістю. Студенти задоволені, коли є можливість представити своє мистецтво, і такі виїзди, ну, це не є дуже часто трапляється така нагода виступити, тому вони завжди до цього гарно ставляться, відгукуються, і адміністрація, і деканат до цього гарно ставиться, і кафедра. Тому я думаю, що в нас ще будуть такі виїзди.